Дорогі владика, дорогі священнослужителі, шановний Андрій Павлович та прихожани цього храму. Я сьогодні, як представник громадської організації «Серце матері», від батьків, які виховують дітей з особливими потребами,
Тихенько, тихенько, браті.
прошу вас, Андрій Павлович, обдумати і зважити своє рішення. Тому що, <clears throat> тому що ми, батьки, чотири роки тому, благословення владики та за його підтримки і вашої також, Андрій Павлович, був на території цього храму створений табір для дітей з особливими потребами, вперше за роки незалежної України. Діти з різними хворобами, діти з тяжкою формою дитячого церебрального паралічу, діти з інтелектуальними порушеннями, з аутизмом, з іншими генетичними захворюваннями, які до того часу знаходилися вдома в чотирьох стінах і не мали можливості відвідувати ніякі оздоровчі табори. І вперше чотири роки тому цей табір був проведений саме на території цього храму. Діти щасливі, батьки щасливі. І саме тоді було продовжено цю традицію, і кожен рік влітку діти мають змогу і духовно, і фізично оздоровлюватися. Діти відбувають, діти під час служби перебувають в цьому храмі. Тому ми знаємо багатьох прихожан цього храму. Прихожанам ми вдячні за те, що вони сприймають наших дітей на рівні, за те, що вони також молитовно, хто може матеріально підтримують наші родини. Тому ми дуже просимо вас не руйнувати те, що було вперше створено на нашій незалежній державі, нашій незалежній державі, на нашій Кіровоградщині, тепер вже <clears throat> перейменованій. І ми дуже вдячні Богу за те, що ми маємо тепер. І просимо це не руйнувати. Дякую вам.